Ну що, розпаковка?
Розпаківка.
Посилки з України.
Розпаківка.
Розпаківка. Значить, зараз йдемо, взувається.
Ні, воно обідалось.
І так, перший ящик у нас що? Тато щасливий.
Інструменти.
Всі інструменти, що просив.
Там є комп'ютер.
Ні.
Бля.
Тату, дякую, що гарно поскладали. <laughs> Диви, як гарно дід Василь поскладав. Все прям.
Це моє. Це моє.
Це твої.
Я купляв колись собі.
Бачите?
Я хочу посилку відкрити.
Так, що тут інструменти всі, бо будемо машину. Що ти будеш з машиною робити?
Обслуговування.
Коротше, потім покажемо, як будемо робити.
Масла, фільтра, ГРМ.
Тут всі ключики.
Давайте відкриємо цю посилку.
Тут теж оці наші штучки, да? Боже.
Да.
Шурупокрут, ліхтарик. Все, що просили, все передали. Ну, давайте наступну. Тут же позначка банки, то вже від мами. <laughs> Від баби.
Давай написано.
Баба.
Бабай.
Так, і дивимося, що ж від баби банки. Знаєте, тут що це саме головне, що мама? Ух! Цукерки то саме головне. Ні, цукерки не саме головне. Але я сумувала, чесно кажучи, за українськими солодощами трошки. То Петя в нас його все влаштовує, а мені ті солодощі, що тут не дуже подобаються.
Так, воно не сильно стільки сухеньке.
Так, так що в нас тут і тістечка, і цукерки, і рулети. Цукерки різні, бачите всі.
І все, що тільки можна.
Так, тепер тушкованки.
Комп'ютер.
А, чай! Саме головне то для нашого татуся чай. Тут два кілограми іван-чаю.
Це один.
А, це от, а де другий? А, є ще другий.
А на що ж мені
Два кульочки іван-чаю. Не кричи, будь ласка. Два кульочки іван-чаю.
Іван чай.
Це ми замовляли. Де ти замовляв?
Десь він в інтернеті. Я не пам'ятаю теж.
Не пам'ятаю вже. Коротше, неважливо. І для мене приправи. Тому що я тут не мо-, мені важко підібрати тут приправи, щоб мені вони подобалися саме. От, ем, я одну, правда, вибрала, таку, що мені подобається, а всі решта мені, ну, чогось не смакують, не знаю. Так що мама мені тут і для м'яса, і для курки, і для риби, бачу, і для картоплі.
Оце цукерки. Я хочу цукерки.
Цукерки, то вже від баби теж цукерки, так. І велика банка, що б ви думали?
Шаурми? Ні.
Правильно, сала. Не можемо тут купити смачного сала, то нам мама передала.
Сало. До побачення. А можна замок?
Сало зараз візьмеш. А, ще тут паштет якийсь, тут домашня ковбаска.
Якщо заказуєте м'ясо.
Домашня ковбаска. Закручена в баночці, бачите, теж. Коротше, домашня ковбаса, сало копчене, звичайне. Десь тут там ще, а, там ще в баночці теж сало копчене і зошити. Що я найбільше просила, то мені здається, <laughs> навіть не так сала чекала, як тих зошитів. Тому що тут неможливо, або я не знаю магазинів, у нас я не, не змогла знайти, де можна купити зошити. Косу лінію і в лінію, що писала дитина. Бо мала в перший клас закінчує, Тут вона ходить в школу, але вони е, пишуть в школі і пишуть, вони вчаться писати фінські букви. Ну, там, тобто англійський е, цей алфавіт, латинські букви ці, але коротше, ви зрозуміли, про що я, бо я вже сама запуталась, що хотіла сказати з тої радості. Е, український не було де писати. Тут тільки можна купити в магазинах, по крайній мірі в нас тут. Я не бачила інших зошитів, як в клітинку або в лінію, але вони дуже дорогі, це не зошити, такі офісні записнички. Зошитів нема по одній причині, бо в школі все видають. І вони додому їх не носять, так як в початкових класах майже немає домашки, бо вона така, ну там дуже легеньке щось написати, і зошити такі з друкованою основою. Вони їх залишають в школі, дуже рідко приносять додому, а писати, ну, немає такої практики, що купляли батьки, тому що школа все видає. Тому я попросила маму, щоб вона мені купила кільканадцять зошитів, щоб дитина не забувала українську мову, українські букви. Так що все, Богдана буде писати, Захар так само переписувати тексти, щоб не забувати букви. Все, ми пішли їсти. <laughs> Блін, я не можу. Просто щоб ви розуміли. Ми в Фінляндії, тут нам привозили з Естонії сало, кусочок сала триста грамовий, три євро майже виходив. От, тому я, я сі сьогодні тішу. Так що ми пішли щось їсти смачненьке, вам теж смачного. Хто буде зараз обідати. І па-па. Мама, дякую.